Вітаю, друзі! БОРИС ДЖОНСОН в Одесі. З ним британський лорд-меценат Ешкрофт, давній друг України, як повідомляють медіа. Яка мета їх приїзду, окрім того, що вони гуляли з депутатом Гончаренком? З цього приводу багато конспірології та домислів в інтернеті. Я ж буду виключно читати карти, їх класичне трактування, що скаже Таро. Ніякої відсеб'ятини. Підтримайте це відео лайками, коментуйте та підписуйтеся на канал. Дно колоди, суть ситуації. Пропозиція розпочати якийсь проект, пов'язаний з тим, що відмерло, зруйноване, встановити контроль по колісниці дев'ятці кубків над пошкодженим, втраченим, тим, що в стані фінансового хаосу. Дивимося розклад. Ну, є сильне емоційне прагнення, бажання, але водночас побоювання ризикувати матеріальними активами. Про що це? Про знищене, старе та створення чогось нового, гармонійного на його місці. Після великих потрясінь новий, більш збалансований, продуктивний шлях розвитку, ще так можна сказати. Фінансові матеріальні проблеми, п'ятірка пентаклів, які потребують справедливого вирішення по юстиції для реалізації нового проєкту, знову новий проєкт. Лицар пентаклів, той, що з грошима. Загалом в розкладі багато старших арканів. Це знак на важливі події, вплив вищих сил на ситуацію. Ієрофант. Інший лицар мечів, той, що рішучий, керується логікою, холодним розрахунком, а між ними ієрофант, папа, духовний авторитет чи така структура. І як це трактувати? Як тут Україна?